Прикарпаття відвідали литовські журналісти. Основна мета акул пера – посилити позитивний імідж Івано-Франківщини у своїй державі. Після екскурсії Івано-Франківськом, відвідин промислових об'єктів, туристичних комплексів, знімальна група Литовського національного телебачення побувала і на нашій студії.
Творча група Литовського національного телебачення уже четвертий день на Прикарпатті. Ці люди розповідатимуть Європі про наш Галичанський край. Зацікавилися різними темами, одна із яких – туризм. Журналіст Віктор Чернишук каже, побував на різних гірськолижних курортах, зокрема Австрії та Словаччини. І наші, за його словами, вражають не менше.
Я не очікував. Я вам чесно скажу, для мене був такий е- шок. Як це тут розвинуто? Ну, це не гірше точно за інші світові курорти. І це ми, про це ми будемо розповідати і показувати з величезним задоволенням.
Пан Віктор – автор п'ятнадцятихвилинної програми «Трембіта», що виходить українською мовою кожного тижня на їхньому телебаченні. А для ширшої аудиторії ця творча група знімає документальні фільми. Щодо української тематики є у архівах Литовського національного телебачення, до прикладу, фільм про з'їзд монархів Європи, що відбувся близько чотирьохсот сорока років тому у Луцьку.
Ми перші в Європі розповіли саме про цю подію, історичну подію з виступами і коментарями істориків дуже відомих європейських, які оцінили ту подію як е, перед, як початок формування ще чотириста сорок років тому тут у Луцьку Європейського Союзу.
Зараз литовські журналісти у пошуках партнерів, які допомогли б реалізувати нові цікаві проекти.